Я, окрім ботокса, нічого в лице не колола. І це видно, в мене немає ніяких скул, в мене немає ніяких добавочних, як то кажуть, тому що в мене великі риси обличчя. Якщо я буду це робити, в мене буде розпухше таке лице, як наче мене оси покусали. Ми таких жінок бачимо, їх дуже видно, як то кажуть, непідготовленим оком. Все інше, все решту я роблю апаратно.
Угу.
Я обожнюю апарати.
Да.
Я роблю ультразвуковий SMAS-ліфтинг. Я вже зробила 3 рази і вже жду, поки 2 роки пройде, щоб знов його зробити, бо це дуже крута процедура.
Ага.
Я роблю РФ-ліфтинг, це обалденно крута процедура. Я роблю мікротоки, я роблю всі ці масажі з насадками, без насадок. Якщо ви повторяєте за Олею Поляковою, то тому що я багато років обслуговуюся в одній клініці, і всі, хто на мене підписаний, знають, що тут за клініка. І я хочу вам сказати, що дуже багато людей туди приходять і кажуть, ми хоч що робить Полякова?
Да, але то не всім же ж підходить. Одним підходить, іншим не підходить.
Але там є лікарі, які говорять, вона робить це, але вам краще робити ось друге.
Да. Да. О, супер. То все, да.
Але апарати апаратами рознь.
І це круто.
От дивися, якщо ми беремо мікроголковий РФ-ліфтинг, він є мікроголковий, а є Морфіус.
Рось, да. Да. Да.
Це різні речі. І от тим дівчаткам, у яких є жирова, от знаєте, такий птозний
Різні речі. Називається деформаційно-набряковий тип старіння.
тип старіння, коли таке, от завжди, от наче вона і худенька, а личко завжди таке, ну як наче таке з жирком.
Да, ну або пастозний.
Що воно робить, це личко? Це личко, воно має тенденцію опадати. І брилі, і оця вся історія. І тому треба ліфтинг мікроголковий, який ще спалює підкіжний жир.
Да. Да.
А от мені такого ліфтинга категорично не можна, тому що якщо я заберу отой нещасний жирок, який тікає кожного року з мого лиця, тому що ми втрачаємо, що ми втрачаємо?
Да. Да.
Ми втрачаємо об'єм, ми втрачаємо цей жир.